А це наші нові мобілі для дитячого ліжечка. Неймовірно, вони гарні, милі, із оленятками. Наявності є у рожевому та у блакитному кольорі. Мобілі йдуть із пультом дистанційного управління. Є підсвітка, її можна вмикати і вимикати. Тут є білий шум, серцебиття та колискові. Є колискові із звуками природи. Також є таймер на 15 та 30 хвилин.